Ну, а білоруський диктатор Лукашенко заявив, що Росія та Білорусь домовилися про розгортання спільного регіонального угруповання військ. Якщо рівень загрози досягає нинішнього рівня, як зараз, ми починаємо задіювати угруповання союзної держави. Основа – армія, Збройні сили Республіки Білорусь. Цитує Лукашенка державне білоруське видання «Белта». Також він каже, що Україна та НАТО нібито готували напад на Білорусь і його мета не допустити війну. Лукашенко не раз уже натякав на відкриття нового фронту, а зараз він зібрав термінову нараду з військовими та силовиками. Про це повідомляє е, Укрінформ із посиланням на телеграм-канал його прес-служби «Пул Первого». Ем, Подробиці наради офіційно ще не розголошувалися. Напередодні ж М З С Білорусі викликало українського посла Ігоря Кизима, якому вручило ноту про те, що Україна нібито має намір атакувати територію Рос... Республіки Білорусь. В українському М З С назвали це провокацією.